Алло, друже, ти мене чуєш? Я в небезпеці. Ти хоч розумієш, що мене можуть бити? Мені дали 2 дні. Я тут лишень перший день. Після того мені ще дали 2 дні.
Ну що, настав час почати твоє випробування.
А зараз передісторія. Мене звати Міша, мені 36 років, і рік тому я потрапив в страшну ситуацію, мене викрав маніяк, який називався Амір. І називається зараз Амір, але я його досі не можу знайти.
Після того, як сталася ця ситуація, я почав ліквідувати маньяків. Тобто відтоді я перестав боятися маньяків. Тільки не Аміра. Аміра я досі не можу знайти. І не знаю, що від нього можна очікувати. А зараз ви побачите, що було рік тому.
Так. Може, тут якісь є ключі? Я не думаю, що це. Ти хто? Хто ти? Що тобі від мене треба? Хто я? Ти хоч знати, хто я? Я та людина, яка тебе викрала ради цього випробування. Якщо ти пройдеш це випробування, тоді ти пройдеш фінал. Яке випробування? Який фінал? Що ти несеш? Ти мене запитуєш, що за фінал? А фінал ти побачиш сам в кінці, якщо ти, звичайно, що прорвешся до кінця. У тебе є багато часу, тобто 3 дні, щоби звідси вибратися. Так, це довго і важко. Десь тут, в цій кімнаті, ти знайдеш телефон. Вибратися, і в мене не вийшло. І сталося так, що я попав у пастку і невідомо, де я і коли я звідси виберусь. Ну, я буду намагатися з усіх сил звідси вибратись. У мене лишається лише 2 дні, оскільки я цей один день протратив з намаганням вибратися знову. Треба думати, що робити. Так. Знову прикований. Ой. Блін. Щось буде далі. Цікаво, ця кімната закрита? Потрібна допомога. Я застряг в невідомому приміщенні і мене викрав маньяк. Ти розумієш, що я можу за день тут не вижити? Я вже одного друга попросив, що я за день тут не можу не вижити, я не знаю. Тут небезпечно.
Ти з другом будеш намагатися якнайшвидше приїхати до мене на допомогу, так? Добре, ну тоді я буду чекати. Буду намагатися якось сам звідси вибиратися, буду звідси якось. Якщо не вийде, то я, звичайно, що буду чекати на вас. Двох. Ви ще намагаєтеся мені допомогти. Ви єдині люди, які захотіли мені допомагати, бо були такі двоє, які мені типу не повірили, сказали, що я рофлю, і це брехня і так далі. Добре, буду чекати. Дякую, звичайно, що побажав удачі, але я не знаю, чи я взагалі звідси виберуся, бо тут нереально важко вибратися. Тільки я намагаюся вибратися і попадаю знову в пастку. Ну, зараз я з тої пастки остаточно виберуся. Я думаю, що я вже не буду попадати в таку пастку. Надіюсь, що я вже вас дочекаюсь. Все. Вам теж удачі. Дивіться там швидше. Приїжджайте, бо я не знаю, чи я тут виживу взагалі, бо тут небезпечно. Добре, все. Хоч би зараз дочекатися їх. Ну, в пастку. Ну, зараз я з тої пастки остаточно виберуся. Я думаю, що я вже не буду попадати в таку пастку. Надіюсь, що я вже вас дочекаюсь. Все. Вам теж удачі. Дивіться там швидше. Приїжджайте, бо я не знаю, чи я тут виживу взагалі, бо тут небезпечно. Добре, все. Хоч би зараз дочекатися їх. А то не знати, що буде далі після того, що було попередні дні. Ніби сказали 3 дні, а я вже тут десь 5 днів. І мені намагаються допомогти декілька людей. Двоє з них не захотіли допомагати і не повірили. Двоє повірили і захотіли допомагати тільки за один день. Ну, нічого, буду намагатися якось вижити. Я виживу. І це точно.
Я буду все робити так, щоб дожити до завтрашнього дня і вибратися звідси, і не попадати більше на очі на цього маньяка. Ще не знати, скільки тих маньяків в світі взагалі є. І невідомо, що чекає моїх знайомих, якщо він їх зустріне. Я маю побороти цей страх і, звичайно, намагатися звідси вибратися. Якщо не вийде, то лишається тільки чекати на моїх друзів. Не зрозумів. Знову ти? А ну йди сюди. Все. Місія закінчена. <laughs> Ось цей ніж. Буду мати. Алло?
Алло, ми викрали твого друга. В тебе є рівно 24 години, щоб його знайти.
А як я це зроблю, якщо я навіть не знаю, де він?
Виходь прямо зараз з дому. По дорозі ти знайдеш підказки, так ти легше знайдеш свого друга. Ми викрали твого друга. Хочеш його врятувати? Поспішай, час обмежений. У тебе рівно 24 години. Виходь прямо зараз з свого будинку, і ти знайдеш підказки. І так ти швидше доберешся до друга.
Друже, а ти що тут робиш? Друже, я тут появився, щоби тебе визволяти. Оскільки мені маньяк не сказав, куди йти, він залишив підказки, і тому я знайшов тебе, щоби ми обоє звідси вибралися. Оскільки нещодавно мене викрав якийсь маньяк, і я потрапив сюди. Але я вибрався і попав до тебе, але нас тут зачинили. Тому нам обом треба вибратися рівно за 24 години. Добре, друже, я все зрозумів. Але я от одного не зрозумію. А що буде, якщо я витягну цей ніж звідси? Я не поранюся? А це ми, друже, зараз і дізнаємося. Тут якийсь є запис. Зараз я його включу.
Цим ножем можна і не поранитися, якщо його акуратно витягнути. А от якщо твій друг зніме маску, або ти з нього знімеш цю маску, то він почне задихатися, оскільки навколо вас багато газу. Так що поспішайте, у вас рівно 24 години. І вибратися зможе тільки один з вас.
Що? Що? Друже, в мене для тебе погані новини. Мені здається, що звідси вибереться хтось з нас один, але не двоє.
Цей ніж цілком безпечний, якщо його акуратно зняти. Але якщо зняти маску, тоді твій друг поступово почне задихатися, тому що навколо вас газ.
З'ясувалося, що нас на початку маньяк обманув. Тільки тепер він сказав те, що один з нас, якщо вибереться,
Так що поспішайте, вибереться один з вас. Нагадую, у вас рівно 24 години.
двоє не зможуть. Ну, так. Ще трохи є.
Зараз ми поглянемо, що тут ще може бути. Друже, тут є ще два записи.
А також не намагайтеся відчинити двері або розбити їх якимось предметом.
Я їх зараз включу.
Вас це не вдасться. Якщо хтось з вас подумав, то що ви зможете вибратися обоє, то це не так. Вибереться хтось один з вас або ніхто. Так що вирішуйте самі. Також ви пройдете через великі випробування і великі страждання, щоб вибратись звідси.
Ти це чув?
Також не намагайтеся шукати якісь предмети, якими можна відкрити двері.
Треба включити ще один останній запис.
Їх там точно немає. А якщо є, то вони точно вам не допоможуть вибратися звідси. Тільки після того, як ви пройдете повністю випробування, ви виберетеся звідси.
Ну що ж, друзі, ви потрапили в моє випробування. Перед вами стоїть таке випробування, що вам звідси треба вибратися рівно за 24 години. Ніхто не сказав, що це буде легко. Ви будете вибиратися важким шляхом. Кожен з вас має пережити страждання, щоб вибратися звідси. Кожен раз, коли ви будете намагатися вибиратися якимось шляхом, яким заборонено вибиратися, ви будете попадати в пастку. Попередження для вас. Не намагайтеся відкривати двері. Вони зачинені, і їх відкрити зможе тільки після того, як пролунає дзвінок. Але з цим дзвінком запуститься таймер на вибухівку. І ви просто вибухнути в цьому приміщенні. Так що вирішувати вам, чи вибирається хтось з вас, або не вибирається ніхто, і ви загинете тут. У вас є рівно 24 години, як я вже це казав. <clears throat> І пам'ятайте, страждання вас чекають після кожного намагання вибратися звідси. Це буде дуже нелегко. У вас рівно 24 години, не більше. Так що все. Я дещо забув вам сказати. В цій кімнаті знаходиться багато газу, від якого ви можете задихнутися. Після того, як ви почнете вибиратися з своїх пасток, газ буде тільки більше розсіюватися навколо вас. Так що раджу вам поспішити. Час обмежений.
Друже, ні, не помирай. Я тебе врятую.
Я дістав цей клятий ніж. Тепер тобі буде менш боляче. Ні. Ні. Що це таке? Чорт! Друже, будь ласка, не помирай! Я тебе прошу. Отямся.
Друже, вибирайся краще сам. Я не зможу. Вибач мене, друже. Я не зможу просто вибратись. Бачиш, я навіть піднятися не можу, бо тому що. Друже, ти розумієш, що я не зможу без тебе вибратися. Я тебе не залишу тут одного помирати. Друже. Скажи, будь ласка, хоч ще одне слово. Друже, я по тебе повернуся, якщо я точно виберуся.